Слава Україні! Такий собі Євгеній Пригожин, чи як його там називають, начебто керівник якоїсь там приватної військової компанії музикантів Вагнери. Це ті, що безголові, без руки, без ноги після спілкування з Збройними силами України. Так от він пожалівся, що Міністерство ганьби, тобто оборони Російської Федерації, дуже погане. І дуже плакав, що його не запросили на послання. Не на три літери, а на послання пойла. Так от він пожалівся, і що трапилося? Йому зараз дали, ну так оголосили, начебто артилерійські снаряди. Ні, це йому не дали снарядів, це просто Пригожину і Вагнеру нагадали, що вони є півні, їх нагнули і, можливо, дали снарядів. Але ключове тут не про снаряди, а хто є хто.